Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. В українській політиці десятиліттями толерувалося так зване кумівство, що в результаті спричинило високий рівень корупції у владних кабінетах. Проте останній рік за каденції Зеленського дав українцям велику надію на придушення такого явища та вихід держави на новий рівень, де корупційним схемам не місце. Найяскравіший приклад таких змін – нещодавнє рішення президента щодо колишнього нардепа від «Слуг» Миколи Тищенка чи екс-заступника голови О П Тимошенка. Народний депутат Тищенко, який є кумом голови О П Єрмака, наприкінці січня спровокував скандал, поїхавши у розпал війни до Таїланду. Після хвилі суспільного обурення Тищенка того ж дня звільнили з посади заступника голови фракції «Слуги народу» і виключили з партії. Наступного дня його виключили також із фракції С Н. Президент Зеленський після скандалу з Тищенком гадав, що чиновники, нардепи та усі держслужбовці можуть виїжджати за кордон лише відповідно до рішення Ер Ен Бе О, яка двадцять третього січня заборонила чиновникам виїзд за кордон без поважної причини. Наступного дня двадцять четвертого був звільнений заступник голови О П Тимошенко, який сам написав відповідну заяву. Імовірно, причиною звільнення стали чисельні скандали навколо вже колишнього працівника О П. У жовтні двадцять другого журналісти Бігус інфо оприлюднили інформацію, що починаючи з весни Тимошенко періодично їздив на позашляховику «Шевроле Тахоe», один з десятків машин, які компанія General Motors передала Україні для вивезення громадян із зони бойових дій і гуманітарних місій. Після розголосу ситуації Тимошенко підтвердив, що за останні місяці проїхав на цьому автомобілі близько сорока тисяч кілометрів у робочих поїздках по всій Україні. Заявив, що надалі користуватиметься цим авто не буде. Він також звернувся у Державне управління справами, аби автомобіль передали в один із прифронтових регіонів, де він буде використовуватися в гуманітарних цілях. Тимошенко також пояснив, що передані Україні «Шевроле» не броньовані, тому він не бачив сенсу в тому, щоб передавати їх саме на фронт. Журналісти О П помітили Тимошенка за кермом іншої автівки Porsche Taycan вартістю близько сто тисяч доларів. У коментарі журналістам заступник голови О П заявив, що це не його власне авто, а позичив він його у непублічного бізнесмена Давітяна. Тимошенко додав, що використовував цю автівку три-чотири рази і повернув її декілька місяців тому. Зрештою, Національне агентство з питань запобігання корупції вирішило провести перевірку щодо Тимошенка. На уряди наших партнерів є певний тиск. Росія використовує наратив, що Україна є державою, де не вибудовані механізми запобігання корупції, а тому не треба надавати нам допомогу. А партнерам треба пояснити своїм виборцям, чому ця допомога надається. Тому потрібна подача декларацій, подача звітів політпартії, щоб бачити, що ніхто не наживається на людському горі. Журналіст УП Ткач також з'ясував, що принаймні з літа двадцять другого Тимошенко мешкає в одному з топових заміських поселень, популярному серед представників української еліти. Зрештою, така неоднозначність лакшері життя Тимошенка, перебуваючи на посаді в О П, Найімовірніше і стала причиною складання ним повноважень. Історик Грицак в інтерв'ю ен ве припустив, що такі приклади зачисток серед політиків можуть свідчити, що Зеленський зможе стати лідером, який подасть українцям приклад того, що корупція не толерується зверху, попри усі особисті зв'язки між посадовцями. Дійсно, іноді важко посадити за грати трьох ліпших друзів, якщо вони на це заслуговують. Петро Порошенко цього не зробив, але є надія, що на це здатен Зеленський. Тому важливі такі прецеденти, як справа Тищенка, кума Єрмака або заступника О П Тимошенка. Для президента це наче близькі люди, але він їх звільняє, сказав Грицак. Така політика Зеленського може кардинально змінити корупційну складову в країні на усіх рівнях. Тож наразі лишається відкритим питання, чи готовий нинішній президент карати тих зі своїх друзів, хто доведено є корупціонером. Адже у такий спосіб вище керівництво держави має подати чіткий сигнал. Дивіться, ми поводимо себе так і очікуємо, що і ви, громадяни, будете поводити себе так само, що у свою чергу сприятиме змінам на корупційному фронті України в цілому. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.